Океану Ельзи 20 років. На честь ювілею легендарний гурт влаштовує грандіозний концерт в спорткомплексі «Олімпійський». Він має розпочатися в ці хвилини. Святослав Вакарчук обіцяв фанатам надзвичайний концерт і, зокрема, частину пісень гурт відіграє своїм золотим складом. Ну, які ще сюрпризи чекають на глядачів, дізнавалася Тетяна Фруктова. Вона з нами на прямому зв'язку. Таню, вітаю. Чи багато людей прийшло і які очікування у них?
Вітаю, Наталю, доброго вечора. Так, ми зараз знаходимося біля НСК «Олімпійський». Позаду мене ви можете бачити неймовірні черги людей. Люди вишукуються, щоб зайти на територію стадіону. Взагалі ми можемо сказати, що сьогодні людей взагалі неймовірна кількість. Деякі приходили просто зранку, з обіду, чекали, щоб зайняти найкращі місця. Як ми знаємо, двері НСК «Олімпійський» були відкриті з 6 ранку, аби люди могли вільно пройти. Але насправді не це нас вразило сьогодні найбільше. Неймовірна атмосфера, неймовірно патріотична атмосфера панує зараз перед концертом. Люди прийшли у вишиванках, з квітами в волосі, дівчата в віночках, люди розмахують прапорами, вони співають гімн України, вони вигукують «Слава Україні!». Це просто неймовірна атмосфера, вона нагадує атмосферу Майдану мирних часів. Люди кажуть, вони пояснюють, чому вони, власне, так одяглися сьогодні на концерт. Вони пояснюють це флешмобом, який нібито був оголошений в соцмережах, але і кажуть про те, що особисто для кожного з них було важливо саме сьогодні, саме в такі важкі часи для України одягнутися у патріотичні кольори, одягнути патріотичні віночки, вишиванки, все, що засвідчує їхню любов до України, показати усьому світові, що є Україна.
Зараз у такі важкі часи показати як мінімум тим людям, які це побачать, що дуже багато людей, підтримуючи україномовний рок-гурт, підтримують цілісну Україну. Україна, вона унітарна, єдина, неподільна.
І саме зараз ми маємо підтримувати і показувати всьому світу, що ми Україну любимо.
Дуже патріотичне, як бачите, тут у всіх нас настрій такий український. Після всіх подій, які сталися нещодавно, тому що і заслуга Вакарчука на всіх, ну не заслуга, а участь у цих всіх подіях, я думаю, тому підняв тут дуже такий патріотичний настрій сьогодні.
Ну і буквально день тому ТСН пощастило потрапити на репетицію золотого складу гурту «Океану Ельзи», де Святослав Вакарчук також сказав, що для кожного з музикантів сьогодні особливий концерт. І в жодному разі ніхто не ставиться до нього як до розваги, а головною задачею музикантів вони називають Дати позитивний настрій людям, створити неймовірну атмосферу, аби люди трималися, аби вони разом відчули, що Україна єдина.
Ми не сприймаємо сьогодні цей концерт як розвагу. Ну, ніхто з нас, всі прекрасно розуміють, в який час він відбувається. Але дуже важливо, знаєте, навіть більше, ніж музикантам, людям прийти і відчути себе одним цілим зі своїми однодумцями.
Ми щасливі, ми залишаємося тут, ми щасливі, що ми можемо долучитися до цього дійсно свято, свято України, свято духу, свято музики. І як все було, усі найкрасивіші, найяскравіші, найдушевніші моменти ми покажемо завтра у ТСН «Тиждень». Студія.
Дякую, Таню. Це була Тетяна Фруктова. Вона на дні народження Океану Ельзи. Стільком гостям іменинників можна лише позаздрити.